Вже офіційно заявили в ОСУВ Хортиця, що Сили оборони України відійшли з Урожайного на Донеччині. Назар Волошин наголосив, що командування ухвалило таке рішення, щоб зберегти життя наших бійців, оскільки ворог зруйнував Урожайне майже все. Тобто від міста там лише е, назва від населеного пункту. Тож відійшли наші на інші позиції. Скажіть, будь ласка, яка тепер перспектива у ворога виходу на оперативний простір? Що вони таким чином отримують з цього?
Небагато насправді. Це е, ситуативне, скажімо так, це ситуативне досягнення, до якого вони йшли, ну, декілька місяців, досить довгий період. Тобто, щоб зайняти Урожайне та Старомайорське, до речі, воно поблизу знаходиться, і там така ж сама ситуація.
Угу.
А в них десь приблизно півроку пішло на все це. А це маленькі села насправді, маленькі села, які були звільнені в двадцять третьому році.
Угу.
Для них зараз російське командування поставило таку бойову задачу, що вони повинні повернути усі ті території, які вони втратили в двадцять третьому році під час нашого контрнаступу. Вони будуть прагнути їх повернути до кінця літа, але їм це вже, ми розуміємо, що їм не вдасться це зробити. А вони намагалися це зробити як, скажімо так, як елемент демонстрації того, що ось ви в минулому році влітку в нас забрали ці території, а в цьому літу ми його маємо можливість їх повернути. От візьмемо і повернемо. Тому там дійсно досить потужно відбувався тиск останні місяці особливо, але знову ж таки ті темпи, якими вони просуваються, та ті ресурси, які вони витрачають на все це, вони вказують те, що вони не встигнуть до кінця літа.
Пане Олександре, було відео, як російські піхотинці там біля Урожайного ем, використовували мотоцикли, заїжджали туди на мотоциклах. Це з чим пов'язано? Що в них закінчується інша техніка?
І так, і ні.
Угу.
Вони таким чином намагаються підвищити свою мобільність, але це також пов'язано з тим, що їм не вистачає бойової броньованої техніки, Б Б М, бойових броньованих машин. І це, це Б Т Р, це Б М П, це Б М Д, ось саме ці модифікації. А в них дефіцит, в них дефіцит по деяким підрозділам п'ятдесят-шістдесят відсотків від, в принципі, потреб штатної комплектації кожного підрозділу.
Угу. Ого.
І тому вони переходять на, назвемо це так, нетрадиційні нетрадиційні засоби пересування. Це, наприклад, ті ж самі мотоцикли, це УАЗики, це автозаки навіть, та е, інші, е, інша, е, інша автомобільна техніка не спеціалізована, яка навіть не броньована. Е, через це в них підвищується кількість втрат, ми можемо на це бачити. Так, у них є мобільність, але при цьому вони взагалі не захищені. І тому осколково-фугасні або касетні м, снаряди, вони роблять свою справу, швидкість швидкістю, але незахищений, незахищена одиниця, вона отримує пошкодження, осколкові пошкодження. Ну, отже, і зростає кількість втрат.
Наскільки легкою е, є ця здобич для еф пі ві-дронів, якщо піхотинець ворожий на мотоциклі, на байку?
Це залежить від місцевості.
Мгм.
Це залежить від місцевості, на якій швидкості може їхати саме цей, цей байкер, називаємо його так. так.
Мгм.
В принципі, еф пі ві-дрон можуть полювати за ними, але інколи їм вдається все ж таки на великій швидкості все ж таки втікти від еф пі ві-дрона, там потрібно буде потім повертатися.
Мгм.
Тобто це не з одного боку все залежить іще і від професійності, як я сказав, ще ось такий момент, не тільки від е, місцевості, ще й професійності самого е, цього байкера. Е, тому з одного боку це може бути і легкою здобиччю, тому що осколкові ураження отримує від близького навіть вибуху непрямої детонації. А з іншого боку, якщо воно професійний водій, знається на цьому, то може і втікти від еф пі ві-дрона, це правда.
Давайте трохи розберемо ситуацію у Кринках. Зараз її в соціальних мережах всюди активно обговорюють. Ем, дав свій коментар і речник оперативного угруповання військ Таврія. Було заявлено, що ситуація там не настільки критична, як про неї зараз кажуть. Сили оборони продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі, проте дійсно більшість основних позицій українських військ в цьому селі внаслідок інтенсивного, комбінованого та тривалого е, удару з боку росіян зруйновано вщент. Яку задачу основну виконало тримання Кринок, якщо зрештою все-таки силам оборони довелося трохи відійти?
Воно не тільки виконало, воно продовжує виконувати це сковування. Сковування російських сил групи військ Дніпро. Це елемент сковування, який продовжується досі, тому що росіяни, вони своїми руками створили майданчик для десантування.
Угу.
Справа то у тому, що вони максимально настільки зруйнували Кринки, настільки їх зачистили, скажімо так, постійними своїми ударами, що там неможливо зараз тримати а, позиції. Там просто поле, знищене вщент поле, але на цьому полі можна а, здійснювати висадження, а, десант, проведення десантної операції. Російське командування це розуміє, і воно продовжує а, тримати біля Кринок а, серйозний потенціал сил та засобів.
які призначені для дії на випередження, у разі, якщо цей десант буде відбуватися.
Чого нашим не вистачило силам оборони? Яка була основна проблема?
Проблема у чому? Чого не вистачило?
Чому наші, нашим, зрештою, довелося відійти від Кринок?
Тому що там повністю знищено все село, там немає жодного місця, де можна було б тримати позиції. Там взагалі нема зараз місця для розміщення позицій. Там навіть росіяни не можуть тримати позиції, це сіра зона. Там нема ні наших, нема ані росіян. І якщо вони туди зайдуть, то вони опиняються під, як на відкритій долоні, під артилерійським вогнем та а, нальотів з боку еф пі ві-дронів. Отже, там нема, нема прикриття ніякого.
Тобто, тобто можна сказати, що такий результат він був передбачуваний, так, власне, такий...
В якийсь момент часу так, безумовно. Це так чи інакше повинно було б відбутися, тому що росіяни щоденно знищували Кринки, рівняли його з землею. І це село в якийсь момент просто перестало існувати. Не просто як село, так, як точка на мапі, а саме як об'єкт, в якому можна тримати якісь позиції, можна взводити якісь позиції.
На вашу думку, на думку військового аналітика, скажіть, чи е, зараз саме час, чи якраз вдало виводять е, прямо саме зараз наші війська, чи можна це було, наприклад, зробити раніше, щоб е, зберегти там життя і так далі наших?
Так, вихід розпочався раніше, він не зараз відбувається. Вихід з Кринок відбувся набагато раніше. Просто зараз в медійному просторі ця інформація з'явилась на такому рівні.
Тобто вчасно все. Тобто все відбулося вчасно, на ваш погляд?
Я не можу говорити про те, вчасно чи ні, тому що не я приймаю рішення, і я не воло-, я не володію оперативною е, інформацією з того, що е, відбувається. Але я можу сказати так, що Кринки, вони свій функціонал виповнили. Е, і виповнили е, повністю, і продовжують виконувати е, цей функціонал, свою задачу.
Казали раніше про те, що е, ще одне із завдань утримання Кринок для нас – це, мовляв, можливість виходу е, туди, до Криму, в той бік. Е, що тепер з цим?
В принципі, нічого. О, Кринки – це ще о, єдиний такий плацдарм. Ну, по лівобережжю у нас є багато о, плацдармів. Про них просто не говорять.
Угу.
О, Кринки – це о, плацдарм, який о, отримав в двадцять третьому році медійну популярність. А окрім Кринок, там є інші майданчики, інші локації, про які небагато говорять. Ну, наприклад, Херсонські острови, про які тільки нещодавно, декілька місяців тому, заговорив генерал Сирський, коли доповідав про те, що було звільнено острів Нестрига, один з Херсонських островів. А більшість Херсонських островів під контролем Сил оборони України. Хтось про це говорить? Ні. Ми почули тільки про Нестригу нещодавно. А є й інші дуже цікаві локації, про які взагалі ніхто нічого не згадує. Хіба що ми можемо почути скиглення російських воєнкорів з того чи іншого приводу. Вони там не, не акцентують уваги на назвах, але територіально можна зрозуміти, де вони несуть досить серйозні втрати, суттєві втрати, і що це за локація, можна здогадатися. Але про неї нічого не говорять, в принципі, у нас станом на сьогодні в інформаційному полі. І правильно.
Радник міського голови Маріуполя Андрющенко заявив, що росіяни готуються до нової хвилі наступу у Запорізькій області, стягують війська з різних регіонів, із Новоазовська та Донецька, і рухаються у бік Запорізької області, ем, не через Бердянськ чи Приморськ. Найчастіше цей напрямок Розовка, Пологи, Токмак, тобто ближче до лінії фронту. Ви можете докладніше розказати про це?
Вони постійно займаються передислокацією та підсиленням своїх підрозділів, особливо зараз, коли для них стоять бойові задачі щодо роботинського виступу. Вони повинні з ним щось зробити, вийти на ті ж самі межі, які в них були в двадцять третьому році, саме по цій локації. Тому вони і підсилюють це підрозділи. Але я не можу сказати, що є якась ось зараз загроза великого наступу на Запоріжжя, або на Оріхів, або на Гуляйполе. Є а, окрема взята задача – це Времівський напрямок та Роботинський виступ. Все, що більше, це вже буде після а, того, як будуть виконані, е, виконані а, ці задачі. Вони поки що їх не виконали і, в принципі, як я і казав, я не впевнений, що до кінця літа їм вдасться їх а, поставити крапку в виконанні цих задач.
Також повідомляється, що російські війська намагаються перегрупуватися в районі Глибокого і готують штурмові групи для атак на Вовчанськ, на Харківському напрямку. Чи достатньо у нас ресурсів для того, аби утримувати Вовчанськ?
Ну, ми йому продовжуємо утримувати, в принципі. Тому можна з цього зробити висновок, що так, ресурси достатньо. Але те, що росіяни будуть а, продовжувати свої штурмові дії, те, що для них важливим є а, контроль над а, хоча б північною та центральною частиною Вовчанська, хоча б вийти а, саме а, на природню перепону річку Вовча, на її межі, ну так, вони будуть намагатися це зробити. Хоча їх постійно звідти відтісняють. І навіть зараз ми проводимо системні контратаки також в Вовчанську, хоча головний мінус всієї ситуації в Вовчанську полягає у тому, що це майже повністю вже зруйноване місто. Його за цей період з травня майже повністю зруйнували, використовуючи велику кількість артилерійського вогню, а також коригованих авіаційних бомб. Що ж до Глибокого, то там у росіян не найкраща ситуація виникла за останній час.
Ага.
Вони втратили частину села, вони закріплені тільки на північній його частині, а також в північно-західному секторі від села вони втратили деякі позиції, і над ними зараз Сили оборони України нависають такою загрозою, напівзагрозою. І тому вони будуть намагатися відбити свої позиції, відновити їх і, знову ж таки, покращити своє становище саме в цій локації. Але це не говорить, що їм вистачить ресурсу для того, щоб, наприклад, дійти до Липців і почати міські бої в Липцях. Не зараз. Зараз в них обмаль ресурсу навіть для того, щоб забезпечити протидію в районі Глибокого нашим контратакам. А ще, окрім всього іншого, у них там досить такі амбітні мрії щодо Вовчанська, які також навряд чи будуть реалізовані до кінця літа.
Мгм. Стосовно ресурсів, The Economist днями написали про те, що в Росії запи-, закінчуються запаси радянської техніки, і Путін, мовляв, через це може захотіти перемир'я. І як вони подають цю статтю, що, мовляв, питання не в тому, чи зможе Україна продовжувати боротьбу, а в тому, як довго Росія може підтримувати поточний темп своїх цих так званих операцій. Росія здатна компенсувати свої приголомшливі втрати танків, броньованих машин піхоти та артилерії, лише витягнувши зі сховищ і відновивши ці радянські запаси. Хоча ці запаси і величезні, вони не безмежні. Яка у нас там загальна статистика по знищенню їхніх, їхніх танків, і коли прийде цей час, коли для них це питання стане критичним, як ви вважаєте?
Ну, цей час вже настає. Це двадцять четвертий рік. У них зараз вже виникає ситуація, критична ситуація з забезпеченням компенсації втрат щомісячних в нуль.
Мгм.
І російське командування це дуже добре знає. Ну, усі ці їх скиглення про мир, вони не даремно з'являються саме зараз, про припинення вогню, усі ці їх Орбани різні роз'їжджають по світу, розмовляють про мирні перемовини і все таке інше.
Мгм.
Це все пов'язано саме з тим, що вони виснажуються. У них виснажений ресурс. У двадцять четвертому році вони не зможуть компенсувати деякі позиції, наприклад, О Б Т, основний бойовий танк, чи Б Б М, бойова броньована машина, не зможуть компенсувати в нуль. Вони будуть входити в мінус. Тобто кожного місяця вони не зможуть докомпенсовувати там десять, двадцять, тридцять танків а, чи Б Б М. І це все буде накопичувальний ефект. А в свою чергу те, що залишилося в, а, на складах та центрах збереження, воно все менше і менш ремонтопридатне. В його не тільки менше, і вони майже спустошені, ці склади та центри збереження, якість, якість самої техніки все менш та менш ремонтопридатна.
Мгм. Е, Також ще цікава інформація. Протягом останнього тижня на територію Білорусі залітало щонайменше чотири російських дрони. У двох випадках Білорусі навіть доводилось піднімати авіацію так, проти цього, щоб знищити ці дрони. Скажіть, це були бойові чи розвідувальні дрони? І це випадковість чи якийсь замисел?
Я не знаю, що це було. До речі, там авіацію вони підіймали в усіх чотирьох випадках. Вони підіймали гелікоптери Мі двадцять чотири та Су тридцять С М винищувачі.
Чотирьох, так? Угу.
А, в принципі, два випадки, ну, це міг бути транзит, скоріш за все. А, це були транзитні напрямки, а два випадки а, дуже дивні, тому що Б П Л А взяли курс на Вітебськ. Вони взяли північний курс і летіли саме на Вітебськ. Отже, тут дуже дивний момент. Чи це були проблеми з програмуванням цих дронів камікадзе саме росіянами, чи росіяни таким чином спробували налякати Лукашенко? Хоча є інший варіант. Я не виключаю, що Білорусь взагалі росіяни не поставили, ну, не надали їм інформацію, вони поставили їх в незручне становище, що не надали інформацію про використання повітряного простору дронами камікадзе повітряного простору Білорусі, як більш безпечного, ніж український, де менш вирогідність, що їх зіб'ють. Білоруси про це не знали. І, в принципі, коли побачили невідомі об'єкти, летальні апарати, вони могли задіяти не стільки свої засоби протиповітряної оборони, скільки комплекси радіоелектронної боротьби. І два з ребів вони отримували збій програми і взяли курс на північ, ну, тобто в Вітебському напрямку. Це версія. Насправді, що це було, поки що нікому не відомо. Але тенденція, ну, для Лукашенка, м'яко кажучи, така собі, не оптимістична.
Спасибі вам величезне. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. ПІДПИСУЙТЕСЬ обов'язково на нашу ютуб-платформу «Сейчас», також на телеграм-канал Олександра Коваленка. Коментуйте цю розмову і будемо вдячні вам за ваші лайки. Дякую.